Всім добрий день. У мене дві праві, ні, нормально. Всім привіт, всім доброго дня, всім гарного недільного дня, гарного продовження вихідних. Ви, як завжди, на каналі Kostiantyn Finland. І сьогодні ми будемо займатися ремонтом маленької бібіки. Правда, я ще не наготував домкрата, ну зараз ми підемо його візьмемо. Опача, де він? Цим домкратом КамАЗа можна підняти. О, Наташка, Льоня, Женька, Костя, ё-моё, вот это компашка. То це великий домкрат, ним КамАЗа підняти можна.
Как будто бы просто машину <laughs> легко.
А де шарики? Короче, зараз Нікусіку буду шари виміняти. Сергій, всім доброго, міцного здоров'я. Привіт, Сергій, Наташка, привіт, незламні українці, Жека, она такая маленькая, ремонт будет недолгим. Ну, надеемся. Женя, надеемся. Ну, в принципі, тут нічого понеслась, да. Тут, в принципі, нічого важкого з цими шаровими немає. Ну, головне, щоб воно там відкрутилося все те, що. Ну, ця шарова легенько відкрутиться ліва, бо я її знімав, коли гранату міняв. А, Оленка, привіт. А що, Альонка зила? Не було, наче. Ну, Альонки з нами нема, з нами Вероніка. Костя, привіт, привіт, друже. Всім привіт, слава Україні. Дякую, Женька, героям слава. Слухайте, у нас, короче, сніга вкинуло вже під 30 сантиметрів. Ото як я знімав оте відео біля хати, там можна звернути увагу на те, що ще земля, землю видно, траву. Вже такий слояка снігу нормальний. Так, Костян Фінляндія, я на день народження чекаю. Ну я наберу тебе, я ж казав, наберу. Я ж казав, що їм і потім буду їсти, машину робити. Зараз треба Веронічки трошки машину полагодити. Потім я звільнусь і наберу. А так, зараз трохи пожужить. Не звертайте увагу. Ми сюди на територію заїжджали, то Вероніка аж передком гребла. Сніг, багато випало.
Зараз ми. А я зараз покажу ходову. Тут нема чого бояться. О, де четверта гайка? Я офігел, як в вікно подивився зранку. Ех. Ось я зараз покажу. Що там? Рычаг <laughs> і все. Манюньке таке все. Звісно, вже б диски поміняти. А там, походу, вже й колодки треба міняти. Я ж їх недавно зараза міняв. Нічого там важкого немає. Це ще й були в цьому магазині. Не купили колодки. Мені кажеться, що їх скажуть поміняти. Ось так швидко стираються, та й диски тут вже поміняти би. О, короче. Ну ладно, якось зробимо. Дякую, Серега, бажаю міцного здоров'я. Жека, міняй нік на Хандіман. Так, ладно, треба піти включити компресора, бо багато снігу. Зараз піду компресора включу, чекайте. Тут у них, короче, такий цікавий комп'ютер. Ой, комп'ютер. Компресор. Мені здається, що він типу турбінного типу, бо він не так, як ото звичайний поршньовий чух-чух-чух-чух-чух. А якщо чуть, він просто шумить, типу, як і повітря шумить. Мені здається, що він турбінного типу. Зараз трохи здую сніжок, бо ще він не розстав, та й потім будемо робити. Азадін, вітання. Добрий день. Всім добрий день.
Коли видув сніг тільки що трохи. Так, який турбіни, що там на. Який турбіни, що ти нам тут? Льонь, я не знаю, ну він просто шумить, типу, як фен, розумієш? Немає то там як в компресорі, чук-чук-чук-чук-чук, він накачує. А він просто шумить, типу, як фен, компресор. Григорій, добрий день. Да, крильчаточний компресор, да, лодку. Давай лодку зробимо з компресора. <laughs> Я теж хочу такого тату, щоб мені автівку робив. Льоня, я тебе всиновлять не буду. Вечір в хату, Парадокс, привіт, друже, привіт. Та поки тільки день, поки тільки день. Обдув колодки, бо снігу було, ну вроді видно, там ще є. Значить, може і не будемо міняти. Я це ще переживаю. Шатається, бо якби ще наконечника не треба було міняти. Ой. Ага, да. Наконечнику теж вафлі. Блять, я був же ж в тому магазині, сука, і думав вже про ці наконечники. Ех! Воно маленьке, як, блін, вони так кончаються? Костя, так а чого з готовкою проблема не буде вчорашньої? Костя, так чого з готовкою проблем не буде? Вредний. Не поняв, Жень. Поїхали по них. Та куди поїхали? Будемо заказувати. Це вона 100% техосмотр не пройде. Да, болтається наконечник. Сука. Ну я попробую заказати їх ще в нас тут, може й привезуть, не знаю. Так, Костя, тоді я тебе всиновлю, будеш моїм сином і не ремонтувати мені. Ні-ні-ні. Привіт, Андрюха, привіт. Ого, привіт, ти ще й в неділю працюєш. Ну, це така робота, знаєш, Андрюха. Сімейна. Та бляха, я це розстроєний, що наконечнику вафлі. Попробуємо заказати завтра. У нас тут, у нас в магазині. Та да, бляха-муха. Я ще й думав про них, я реально про них думав. Привіт, привіт, Парадокс. Щось провтикав.
А його знайдуть по-любому. Треба буде міняти. Ладно, міняємо шарові. Там завтра побачимо. Так. Ні, я знаю, що шарові болтаються, Андрюха. 100%. Щось я був то в магазині, думаю, ну, брать, не брать. Ладно, побачимо. У нас тут в магазині теж інколи такі мелкі привозять якісь там запчасті до іксамів. Завтра, Нікуся, поїдеш, спитаєш, чи вони можуть привезти. Ладно, не будемо печалитися. Приїхали, поїхали, да. Я ще й думав за них. Ну, блін, ладно вже, хрен з ним. Щас. От коли перша мисль є, то треба сразу купляти. Не будемо печалитись, наливай. Льоня, нема що наливати. 18, 19. Блін, це ще може бути там гайка і на 18, це ж французи. А ні, на 19.
Все ж французи.
Так а французи завжди 11, 15, 18. Та просто, блін, а то як думав за наконечника, то треба було одразу купляти. Я багатію, у мене світло є, можу й чай каву пити. Льоня, слава Богу. Вова, привіт, доброго дня, Костя, нестандартні ключі. Да, самий хіт, що в японцях нет на 13. Ну, я знаю, я мотори робив французькі, то там 15, 9, 11. Короче, все як не в людей.
О, що це таке? Це молоток?
Мені дуже сильно подобається, коли. Так, японки суперові. Ніка, привіт, дитинка, як справи? Батько у тебе хороший, ви хороший, бережіть один одного. Дякую, так як у китайців. Ну, китайських не робив. Та прокручується шарова, блін.
Не, китайские машины говно, вот японские, вот это вот тема.
Якось.
Ну, точніше.
Я тобі скажу більше, Вольво вже як китайська машина. <laughs>
Не, ну так давай будем честны, типа.
Вольво ж создавали ж в Норвегії.
Ну, належить китайцям.
Ну, належить. Ну, вот эти ж.
Так, ага, в групі вага або зірочка, або гайки. Да, зірочки вони люблять. Вероніка, привіт, сонечко, тобі з Кривого Рогу від Наташки.
Это по какой машине? Это по какой машине такой большой ключ?
У нас ще більше є. Так, всім модераторам привіт, мирного неба. Андрюха, Торкс, это наше все. Мир в хату, чи бібікалка поламалась? Не поламалась, обслуговуємо. Поламалась, то коли вона вже не їде, а поки що вона сама може їхати, то нормально.
Ухалка.
Да, вафлі, блін. Цьому наконечнику. Чого не купить зразу? Це б зараз і поміняв би вже. Ну нічого, в будь-якому випадку там місяць дадуть.
Да.
Поміняємо. Ну, мені нравиться, коли особливо ці БМВісти кричать, які там у них круті дізельні БМВ. А, да, Наташка, ми знаємо, ти теж машину купила. А всі дізельні мотори BMW з Volvo. Так, що там далі? Значить, ти давай головку мені 13-14.
Вот тут зверху?
Оце головка, Ніка. 13 і 14. Костя, доця не намікає на нову машину. Вона не намікає, вона прямо говорить.
14 немає. 14.
Ну, давай попробуємо. Андрюха, вона не намікає, вона прямо говорить.
А ні, є 14.
На 12 де.
На.
Я теж Мікі Фортуна Е теж купив, не знав. Вітаю, подружка, як ти? Що ти дав? На 12, кажу. Постав на місце здоров'я. На 12, доць. У мене BMW бензин. Ну, бензинові ні, а от фактично всі дизельні. Щас, секунду. Нікуся, я тобі зразу підказку зроблю. Тут написано де. Дивіться. Ось, бачиш, 12.
Ні, я за цифру я поставила.
Ну, не всі, ну більшість BMW дизелів це французькі двигателя. Так.
Ну, пап, ну дизельный ж мотор він лучше, чем бензиновый.
Не, в кожного є свої переваги. Вчора забрала, завтра буду збирати. Наташка, удачі.
Серега продав недавно. Я катався на багатьох машинах, но зайшла на краще Шкода. Андрюха, ну бачиш, а мені от Peugeot Renault заходить. Кожному своє. Щось я ніфіга не бачу, треба фонарика. А ну, включи свого телефона. Дай. Фонарик.
Що йди світи.
Кожному своє заходить. Бляха-муха, я головки пхаю, а там шестигранник. Рено тоже хороше авто, щоб там не говорили. Хороший. Да, хороший. Всех обнял, ушел заряжать телефон. Парадокс давай. Леонід, вона одномісна, все одно не покатаю. <laughs> Так, іди. Під шестигранник зробили. Не знаю, получится чи не получится открутить. Молотка там десь. Ладно, не надо. Кожному заходить своя машина. Костя, як кажуть, за дурною головою і ногам нема спокою. Може буть, може буть. Вітання з Проскурова. Дякую і вам також вітання. Та діло в тому, що ото як є ото чуйка, бери сразу. То треба брати, а не думати, а може він нормальний. А тепер по итогу 80 кілометрів до магазина. І жаба мене тепер давить. Костя, Укрофіни, як діла на Фінляндщині? Нормально. Хорошо діла. Все в мене добре, не переживайте. Сука.
Що тобі дати?
З фонарика свого. А, зрозумів, японці самі люди маленькі.
Привіт.
Короче, пиздец. На.
Яким образом ти мені включив Тіматі Понти? Я не слухала цю пісню.
Ремонт сьогодні буде довгий. Давай, давай, Вова, щасливо.
Що не так, пап?
Бо в неділю треба відпочивати. А то есть, якщо він зламався, закисший болт зламався в неділю, то в понеділок він відкрутиться як по маслі, да? Ні, я працюю на заводі, я машину дитини кручу. Да, Женя. Свою, не сну, наша, ви дитини машина. Да, це Таврія, нового покоління. Здорово, Петрович. Привіт. Конкурент. Конкурент. Не, ти, конкурент. Да, здрасте. Такі люди странні. Типу, якщо б болт сьогодні зламався, то завтра він би відкрутився взагалі без проблем, да? Ай, бля. Зараз ще зламаю другого і буде весело. І буде нам хорошо. Да, я так і казав, і другого зламав. <laughs> А де працюєте, я зараз шукаю працю, я зварювальник авто, аргонщик. Ну, якщо ви в Фінляндії живете, то можете попитати у нас на заводі, нам сварщики треба. Так, Костя, не нервуй, все буде окей, буває таке, що болт рветься. Два штуки одломав. Так, это метрополітен. Да, метрополітен. Капець. Просто капець. Що робить? Що робить? Плювати і ловить, що робить.
Яка назва заводу? Я зараз в Турку. Латиницею, англійськими буквами ntm.fi. От там ви знайдете всю інформацію. А, Вова, я знаю, що нічого страшного, але ж херня в тому, що завод у мене закритий сьогодні. Я поїхав би на завод, взяв би трохи інструменту. Щас. Щас залізу, подивлюся, що там можна зробити. Хто там писав, що в Турку? Ну, реально, знайдіть, там є контакти. Будь ласка, скажіть ще раз назву заводу. Знайдіть на сайті контакти, нам реально сварщики надо. Реально надо. Англійськими або ж латинськими, це однаково. N, Ніколай, N, Никита, як там, ntm.fi, FI. ntm.fi. Три букви. Дімас, зрозуміли? Та Вова, блін. На скільки це? На 8 болтики, що ж вони 3 года, 33 года вже не відкручувалися. Та, Андрюха. Я вірю, що вона на домкраті. Прикол в тому, що завтра ця компанія буде працювати, мені треба її отсюда вигнати. Ой, ти включи фонарика дай. Дімас, Дімас, записав, запам'ятав, знайди там контакти, є там контакти, хто влаштовує на роботу. Ну, нам реально сварщики треба. На.
Лобом проб'єш мені пластик зараз.
Ну, ці, що шарову держать, Андрюха. Дай ще раз фонарик. Дякую, знайшов. Ну, от там на сайті, там же ж десь є, можна знайти відділ кадрів чи що там. От пошукай, нам сварщики треба, я думаю, 100%.
Ти на ручник поставила, да?
Ну да.
Та, Андрюха, я ж так знаю, що робити, ну блін. У мене інструмент я б на заводі взяв. Зараз буду шукати, що тут у них є. У мене екструдери на роботі є, у мене все є. Але в неділю завод закритий. Блять, з цими наконечниками, чого я про них не подумав, пеньок, блядь. Може, поїдь по ті запчастини. А він закритий, Серега. Привіт, привіт. Але вона не літає. Ти куди її відправляєш так високо? Так мені ж під неї залізти, Андрюха, надо. У мене екструдери на роботі є, у мене все на роботі є. Костя, обережно, бо перекинеш машину на бік. Та нічого їй не буде. Коротше, ладно, банда. Давайте на сьогодні все. Тоді подивлюся, що я зможу зробити. Вечірком зроблю ефір та й розкажу, бо мені тепер треба включати мозги, думати, що робити, як його ремонтувати і шукати зараз тут якийсь інструмент, чим я його можу зробити. Тому ще раз дякую, Дімас. Ну, на наступних ефірах напишеш, зв'язався чи не зв'язався. Та нічого вона не впаде. Все. Коротше, мені треба. Привіт, Богдан, і пока, Богдан. Ну, в общем, ви поняли. Все, вечірком зроблю. Льоня, та не при чому неділя. Якби в понеділок я її робив, то вони б не зламалися, да? Ладно, усе буде добре. Все, зроблю машину, потім вечірком вийду в ефір, розкажу. Все, давайте.